Добрий день, дорогі друзі! Попрактикуємо трішечки активно аналізуючи. Аналіз і самоаналіз дають результати. Чим глибший аналіз, тим глибший самоаналіз. Чим глибше ми об'єднаємо аналіз і самоаналіз, тим глибші будуть результати. Як просто все в духовній практиці. Отже, що нам на шляху може заважати? Різні вірування, які відволікають від головного шляху. В основному це містичні вірування. Містика, читав у словнику і не в одному. Це коли людина безпідставно, уявно вірить в існування невидимих вищих сил. Не знаю, але впевнена, що мене від моєї корупції, від моєї брехні, від моєго властолюбства охороняє персональний якийсь невидимий святий охоронець. Боже, як по-дитячому. Як по-дитячому люди вірять в містику. Чи в того чорного кота, який переходить, чи в те, що хтось наврочив. Не так на дитину подивилась сусідка, чи жінка за касою, чи хтось в черзі на касі. Захворіла дитина, бо не закрили квартирку, простудилася. О, це вчора на неї подивилася Таня не так, як треба. Прибиральниця в коридорі не так подивилася, і дитина захворіла. Боже, до чого крокує суспільство? Поступово, поступово опускаючи логічні роздуми, опускаючи до нуля здатність медітари, глибоких роздумів. Як сумно. Як сумно, коли ми живемо тим, що брешемо, обманюємо, жадібнічаємо, але приїдемо в якесь місце сили, вийдемо на пагорб, торкнемось якогось камінця чи зачерпнемо звичайного джерела води. Вип'ємо тієї води, бо цю воду 300 років назад пив якийсь схибник. І відразу наша брехня, наша жадібність нас покине. Ми очистились. Містика. Містика, яка дуже примітивна. Вона вбиває священні практики розуму, священні практики логіки. Ця містика робить людей рабами. Рабами власно придуманих, власно уявних, невидимих вищих сил. Страх. Страх за свої дії, тобто страх за те, що інтуїтивно відчуває кожен, закон причин і наслідків, тобто закон карми працює. Страх породжує Уяву, що хтось має захищати мою душу, моє я. Що таке душа, що таке я? Найабстрактніші поняття в світі, але хтось повинен теж уявний і найабстрактніший мене захищати. Тоді я тра-ля-ля, я можу жити, як жив, красти, як крав, лінитись, як лінився. Але хтось мене захищає, бо я так рішив. Я вирішив, що хтось мене захищає. Бачите, яка духовність буває, коли ми придумуємо її для того, щоб ще більше грішити. Так відбувається забрудненість, а потім зменшується популярність. А ви і я на цій землі для того, щоб примножити не містичні, уявні, невидимі вищі сили, а підсилить чесність видимої, конкретної, практикуючої людини, яка сидить перед цим екраном з одного боку і з іншого боку, і спілкуються думками у єдності поглядів на те, що матеріальне життя, як і внутрішнє ментальне життя, повинно бути наповнене, як у дітей, відвертістю, чистотою, легкістю, пізнанням і, звичайно, радістю. Інакше для чого це все? Якщо в містиці немає радості, а тільки сум і страх, то це сумне і страшне плацебо, яким ми себе, як кавою, то збуджуємо, то розчаровуємо, то активізуємо, то приторможуємо, гальмуємо. Я ось так розмислюю стосовно містики. Є люди, які думають, якщо прийти до якоїсь духовної людини, покласти йому 50 чи 10 гривнів, він покладе голову. В Індії дуже популярно, голову на руку, руку на голову, <laughs> вибачте, дуже забув. І ти відразу очистився. Очистився, ще ж на коліно став. Поклав, а тоді став, і тебе очистили. І ти вже не обманюєш, не брешеш, в тебе немає коханок, в тебе немає прихованих податків, в тебе немає криків на дитину, роздратування від мами, роздратування від тата, від суспільства, від президента. Ти вже знову ангел, бо тобі поклали руку на твій лоб за 50 чи 10 гривнів. Якщо в Індії, то це рупій. <laughs> Казки. Великі діти граються в казки. Великі діти граються в казки для того, щоб далі грішити, для того, щоб жити, як і жили. І тільки одиниці які серцем відчувають, що духовна практика – це практика етики, практика совісті, практика взаємності, практика добросердеччя, а не поклоніння, рабства і страху. Розвертайте плечі, відкривайте людям серце, відкривайте свою дружелюбність колегам, членам сім'ї, членам нашого суспільства, в думках, в словах, в погляді і в почуттях. І це буде духовна практика без містики. Духовна практика без містики передбачає нашу присутність. Не фантазії, а нашу присутність тут і зараз, в цій усмішці. Коли ми вступаємо в дверях дорогу, коли ми підтримуємо іншу людину словом. Ось де духовна практика, ось де реальність, ось де добрі наслідки у серці від добрих дій, добрих думок і добрих слів. Все поєднано, все взаємозв'язано. Тому якщо вас несе у місця сили, у якісь слова, зміст яких ви самі не розумієте, духовність, ще якісь слова, які мають найабстрактнішу таку форму, тому що конкретно ніхто й не задумується вже. Духовна людина. Ніхто й не задумується. Хіба що можуть уявити якусь людину не таку, як всі. В рясі, або лисо наголо пострижену, або ще якусь. Ні. Не показник. Це наша фантазія. Це наша проекція, реакція на власну уяву. В першу чергу, на мій погляд, духовність пов'язана з реальністю, а не з містичністю. Чим не духовна людина, яка співчуває, яка дружелюбна, яка не гнівається, яка щедра, яка розумно щедра, яка розумно вічлива, яка розумно наполеглива, яка розумно будує життя своє серед інших людей, не заважаючи робити те саме іншим. Чим не духовність? Навіщо обкладать прості речі, які називаються людяність, добросердеччя, співчуття у якісь інші терміни, у ритуали, у правила, у строгості, у механічні автоматичні дії, у самонавіювання і в плацебо. Коли ми віримо, нам воно допомагає, ми ще більше віримо і так можемо стати містичними фанатами, потрапити в якусь секту, відмовитись від традиційної, випробуваної життям релігії, відмовитися від сімейних традицій, сімейних, тобто національних і довготривалих цінностей, які перевірені роками, які перевірені сторіччями, тисячоліттями. Чим є людська совість, людська доброчесність, людське співчуття. Ось на що потрібно опиратися, щоб мати радість в серці, щоб мати силу в серці, щоб мати мужність у житті, а не ховатися за різні вірування, де містично все заплутано, де все невидимо, де різні малюнки, різні пояснення. Ми слухаємо цих психологів, цих коучів і думаємо, о, ми тепер духовні. О, тепер ми їх послухали. Яке щастя, яка радість. І тепер ми стали духовними. <laughs> Взагалі ця тема дуже складна. Ну, для мене, тому що я не знаю, що це таке. <laughs> Я не читав про духовність. Я бачив чесних людей, бачив добрих людей. Моя бабуся, мій тато. Кожен тато, кожна мама в дитинстві дарували добро. Ось нам і духовність. Ось нам і приклад. Без містики, без самонавіювання, без перебільшень. Приклад для наслідування, для жертви, для безумовної любові і для внутрішньої практики. З кожним вдихом ми це вдихаємо і відпускаємо радість. Вдихаємо ці знання, трансформуючі знання, і видихаємо радість того, що ми це розуміємо. Видихаємо у світ. Беремо з космосу і видихаємо цю радість у живий світ. Чудова практика. Фізика. Хай в ній трошки присутня квантова фізика, але ж фізика – закони, а не містика і уява. І відсутність страху, радість, впевнений крок, досягнення і співдружність. Принаймні з собою, своїми мріями, своїми спогадами. А потім це ми переносимо на співдружність, співзвучність, співгармонію, співрадість з іншими.
В даному випадку моя співрадість з вами. Не заморочуйтеся дуже. Якщо ви вірите в містику, якщо у вас є своє вірування, яке вам приставило до вас помічників, тілоохоронців, вірте. Не слухайте мене, не аналізуйте, вірте, тобто обмежуйте себе страхом, і він буде рости. Саркастично я насміхаюся, вибачте. Чим більше ми себе огороджуємо, вибудовуємо навколо себе ритуалів і уяв, тим страшніше стає. А раптом не спрацює, а раптом закони людяності, закони природи інші, ніж я себе обставляю. А раптом я не ту статуетку поставила, а раптом треба замість статуетки оцієї поставити ось цю статуетку. А раптом замість того, щоб хреститися ось так, треба хреститися ось так. Та ні. Все приховано в етиці, в глибині, в фундаменті, в корінні. Випробувано тисячоліттям. Кращі люди цього світу – Ісус Христос, Будда, Сократ, Платон, Конфуцій не брехали, не брешемо й ми. Кращі люди цього світу, яких я назвав, пророк Мохамед, Ісус, Будда, Платон, Конфуцій, Лао Цзи, жили в простоті. Живімо в простоті ми, в простоті помислів, в простоті фізичній, в простоті думок і в простоті слів. Нехай містика не затьмарює і не пожирає наше щастя. Хай містика не розлучає сім'ї. Хай містика не наганяє страху. Хай містика не веде в ілюзію. Будьмо тут і зараз присутні в своєму серці, в своєму умі, в своєму етичному житті. На закінчення теми містика і реальність. Містика – це наша уява, а реальність – це ви. Робимо 9 стабілізуючих вдихів і видихів, які закріплять у нас бажання продовжити обдумувати цю тему, якої ми торкнулись. В розслаблений живіт вдих, з усмішкою відпустили видих.
Вдих. Спочатку розслабили живіт і в радість вдих. І в радість видих. Розслабились. В радість вдих. І з радістю видих. Вдих. Видих. Зараз на вдохові кажемо слово реальність, а на видихові і містика. Вдих реальність. І містика. Видихнули її. Вдихаємо всередину себе життя реальність. Видихнули і містика. Усміхнулися. Вдихнули радість, реальність. І містика. І стабілізуючий останній вдих, повний і спокійний, вдихаємо реальність. Видихнули і містика. Позбавились. Нехай роздуми позбавляють вас від зайвої, штучної, нанесеної, навіяної, нав'язаної інформації, яку ви зробили своїм віруванням, своїм плацебо і своїм страхом. Не бійтеся, практикуйте, дихайте й живіть. Нехай буде прогрес на шляху. Удачі!